Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни почали контрнаступ на Курському напрямку. Колони техніки поблизу кордону із Сумами, пишуть місцеві телеграм-канали. Напружена ситуація на Харківщині та на всій лінії фронту. В той же час аеродром Старий Дуб, який слугував авіабазою та тиловою базою для росіян, знову отримав порцію бавовни. Серія хлопків повторно накрила даний аеропорт. Щось схоже відбувалося декілька днів тому. В той же час, за даними перехоплених радіопереговорів, один із екіпажів Ту-95 після вильоту перестав виходити на зв'язок саме в тому районі 12 вересня. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», одна із тушок через погану погоду відбилася від групи та потрапила в зону ураження системи «Петріот». Від Ту-95 майже нічого не залишилося, пишуть телеграм-канали. Рештки літаки догорають у болоті. У той же час Курська операція ЗСУ продемонструвала, що армія РФ килимовими бомбардуваннями знищує свої населені пункти та не зважає на супутні витрати. Про це розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Він звернув увагу, що повідомлення офіційних спікерів української армії щодо операції в Курській області вкрай скупі, а інформація російських чиновників та пропагандистів суперечлива. Безумовно, там відбуваються досить запеклі бойові зіткнення. Комплекс сил та засобів української армії вже зараз відтягує на себе величезну кількість ворожих ресурсів. І вже зараз ми фіксуємо наступний факт: російська армія, російська авіація насамперед системно і методично знищує свої населені пункти, знищує в рамках килимових бомбардувань. До цієї місії приєднаються й російські ж артилеристи, які ведуть килимові бомбардування та завдають артилерійських ударів по населених пунктах, де все ще перебувають громадяни Російської Федерації. Про що це говорить? Росіяни абсолютно не звертають уваги на так звані супутні втрати, сказав Селезньов. Він підкреслив, що фактично РФ розписалася у власній нездатності якісно організувати заходи цивільної оборони. Що ж стосується перспективи російсько-українського протистояння на території Курської області, то тут, як на мене, відповідь очевидна. Все залежатиме від ресурсів. Якщо росіяни зможуть натягнути достатню кількість сил та засобів для того, щоб заблокувати розширення українського плацдарму на території Курської області, якщо вони будуть здатні організувати ефективні контрнаступальні дії, сказав військовий експерт. Селезньов вважає Курську операцію складовою дій української армії в рамках стратегічної оборони. І навіть якщо нам доведеться там проводити маневрену оборону, в будь-якому разі втрати російської армії будуть катастрофічного формату та рівня, прогнозує він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.